Наближаються новорічні свята, тому вже люди потрохи починають готуватися до них, купуючи подарунки, ялинкові прикраси, обдумують, із ким та як краще зустріти Новий рік. Яким буде наступний рік, нам розповіла чернігівська астрологиня Світлана Стародумова.
Це буде символ, якщо з китайського року зеленого дерев'яного дракону, але китайський новий рік у нас завжди розпочинається перший новий місяць після зимового сонцестояння. Це буде десятого лютого. Це повний новий місяць, сонце і місяць з'єднаються у знаки мрій та перспектив Водолій. Незважаючи на те, що цей рік високосний, але якраз рік дракона вважається самим вдалим роком, коли потрібно себе проявляти дуже сміливо, рішуче, цілеспрямовано. У цьому році немає ретро-Венери, тому для відносин буде дуже сприятливе зелене світло, так як кажуть. І взагалі тема відносин у цьому році дуже актуальна.
Для деяких знаків зодіаку цей рік буде важливим, зокрема вдалим він стане для тих, хто народився в рік дракона. Дракони є найбільш шанованими тваринами в китайській культурі, тож вважається, що під цим знаком народжуються природжені лідери.
двадцять п'ятого березня і восьмого квітня перший коридор затемнень. Тут важливими героями основними на цей період будуть у нас Терези, Овен і Козоріг та Рак. А у восені коридор затемнень буде вісімнадцятого вересня і другого жовтня. Тут же головні герої додаються. Це буде Діва, Риби, Стрілець і Близнюки. двадцять п'ятого березня і восьмого квітня перший коридор затемнень. Тут важливими героями основними на цей період будуть у нас Терези, Овен і Козоріг та Рак. Восені коридор затемнень буде вісімнадцятого вересня і другого жовтня. Тут же головні герої додаються. Це буде Діва, Риби, Стрілець і Близнюки. Ось це головні герої на цей рік. А самими щасливчиками у цьому році по транзиту Юпітера, який надає можливість та вдачу. Юпітер у нас, до речі, буде проходити транзитом до двадцять п'ятого травня у знакі Тілець. Це головні герої на цей період щасливчики і везунчики, тільці, козероги та діви. А ось після двадцять п'ятого травня у нас Самими вдалими знаками будуть близнюки, і водолій, і терези.
Багато хто з людей вірить у магію новорічної ночі, тому зазвичай уважно вивчає символіку кольорів наступного року. Які кольори бажано вибрати для новорічного вбрання і з ким краще зустріти дві тисячі двадцять четвертий рік, нам також порадила астролог.
Основний зелений, так як це рік зеленого саме дерев'яного дракона, потім червоний та усі блискучі кольори – золотий, сріблястий і ось так і вбранні, якщо можна, то і чорний, але додати червоного або щось блискучого. Виключити бажано коричневі кольори, жовтий та білий у одязі новорічному. Сама новорічна ніч у нас буде тридцять першого грудня. Це буде такий день, двадцятий місячний день, коли нам треба зустрічати краще з друзями, з однодумцями.
Як бачимо, рік зеленого дерев'яного дракона обіцяє бути вдалим для багатьох знаків зодіаку. Проте не варто забувати, що ми самі вирішуємо, яким для нас буде наступний рік і як його зустрічати.